Бригада, у якій служить багато кременчужан, звернулась до міста із проханням закупити партію дронів, обладнаних тепловізорами. Це завдання було якнайскоріше виконано. П'ять мавіків три Т вже передали нашим захисникам на схід.
Сьогодні передаємо одній з окремих механізованих бригад п'ять нічних мавіків для того, щоб хлопці бачили вночі ворога, мали можливість наводити нашу артилерію, мали можливість захищати свої позиції. Сподіваємося, що на Куп'янському напрямку саме туди поїдуть зараз ці дрони, вони допоможуть здобувати таку важку, але потрібну Україні перемогу.
Тилове забезпечення українських військ – це один із найважливіших факторів, який впливає на результативність виконання усіх бойових завдань. На цьому наголошують і самі військовослужбовці.
Ми дякуємо міському голові міста Кременчук, дякуємо Кременчуцькій громаді за постійну допомогу, за підтримку, за те, що ми маємо можливості виконувати свої бойові завдання. І саме головне, це ми впевнені, то, що тут, в тилу, будемо казати, є підтримка, є надійна підтримка. Велика вам дяка. Разом до перемоги ми переможемо.
Дякуємо за службу, цінуємо той вклад, який ви робите в перемогу, і продовжуємо працювати на спільний результат. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.